Про цю красиву і величну жінку хочеться розпочати словами, які є її життєвим кредо. Я прагну досягти в житті простого дива. Хай будуть терни на путі, хай буде злива, невдач, поразок і падінь, але на щастя, серед прийдешніх поколінь це в моїй власті плекати віру і тепло, і вчить любити. Я прагну добро й талант творити. Коляда Надія Семенівна народилася 11 серпня 1945 року в селі Липняжка Добровеличківського району в сім'ї вчителя. Батько Дем'янець Семен Никонович був вчителем хімії і біології, а останні роки директором Липняжської середньої школи. Мама Дем'янець Ганна Федосіївна працювала вихователем колгоспного дитсадка. Після смерті батька в 1947 році сім'я переїхала до міста Севастополя, потім до міста Мурманська. І все ж таки повернулася до рідної Добровеличківщини, де в 1952 році Надія пішла до першого класу Добровеличківської середньої школи номер 1. Ще в школі Надія Семенівна проявила себе активною учасницею. Не було таких гуртків, де б вона не брала участі, а художня самодіяльність була на першому плані. В 1963 році закінчила школу із золотою медаллю і вступила до педагогічного інституту на факультет англійської мови. Після року навчання в інституті була зарахована в експериментальну підгрупу перекладачів, яка складалася із 7 чоловік. Вивчала військовий переклад, двосторонній та переклад з аркуша. Закінчила інститут з дипломом з відзнакою у 1967 році. Педагогічної майстерності. Вона учитель за покликанням. Вчительська справа стала у неї вільним мистецтвом. Вона на всіх своїх учнів накладає печать свого духу. Як вчитель знаходить своє щастя в навчанні, так і можна вважати щасливими тих, хто в неї вчиться. Шлях до вершин педагогічної майстерності у Надії Семенівни розпочався у 1967 році, коли була призначена вчителем англійської мови Добровеличківської восьмирічної, а згодом і загальноосвітньої школи. Розпочалися роки наполегливої праці. Кожен урок ретельно продумувала, а потім прискіпливо аналізувала його. Народжувались і проходили випробування зерна досвіду, вимальовувався творчий стиль учительки, що переріс у чітку педагогічну систему. Спираючись на нове педагогічне мислення, Надія Семенівна поставила в центр уваги особистість учня, його індивідуальність, рівень підготовленості, бажання і здатність учитись.
Широко впроваджувала групові форми роботи, диференціацію навчання, має свої творчі знахідки, які допомагали їй досягти високої результативності уроку і добрих знань учнів. Творчо використовувала Надія Семенівна і ефективні форми та методи педагогічної науки у формуванні учнівського колективу як класний керівник. Організовуючи шкільне життя своїх вихованців, вона дотримувалася виконання декількох педагогічних умов. В організації вільного часу завжди враховувала інтереси самих учнів, дотримувалася повної добровільності та визнавала за кожним право брати участь в позаурочній діяльності, колективній творчості, проявляючи власну фантазію. Дружбу та спілкування, особисту свободу і думку однокласників, здібність відчувати і розуміти іншу людину – ось що більше за все цінують вихованці Надії Семенівни. У пам'яті кожного випускника вчительки залишаться і чарівні мелодії осіннього балу, і чудові вечори, проведені біля вогнища під час походів, та українські пісні у її виконанні. А декламація віршів про дружбу, кохання, вірність викликала бажання бути схожими на неї в усьому. Яскравим свідченням високої педагогічної майстерності Надії Семенівни є її участь у районних та обласних конкурсах, науково-практичних конференціях, виїзних засіданнях кафедри іноземних мов Педагогічного інституту імені Пушкіна. Педагогічний досвід Надії Семенівни вивчений і узагальнений Кіровоградським обласним інститутом післядипломної освіти. У 1977 і 1981 роках Надія Семенівна була нагороджена грамотами Міністерства освіти УРСР та Українського республіканського комітету профспілки за успішну роботу у справі навчання і комуністичного виховання підростаючого покоління. У 1983 році отримала почесну грамоту Управління культури Кіровоградського обласного виконкому за активну участь і досягнуті успіхи в розвитку самодіяльного хорового мистецтва. У 1992 році Коляда Надія Семенівна була представлена на районному конкурсі «Вчитель року», де стала переможцем, а згодом і учасником фіналу обласного конкурсу «Учитель року 92». Одним із конкурсних завдань було проведення уроку, який допомогли виконати учні 9 Б класу середньої школи номер 6 міста Кіровограда. За рішенням конкурсної комісії Надія Семенівна стала лауреатом обласного конкурсу «Учитель року 1992 року» і нагороджена дипломом управління народної освіти Кіровоградського обласного виконкому.
1992 рік був знаковим для Надії Семенівни, адже вона отримала почесне звання «Заслужений вчитель України». Недарма її працьовиту, ерудовану людину з відкритою душею добре знають і поважають у нашому селищі. В 1993 році вона стала учасником міжнародної науково-практичної конференції «Педагогічна спадщина Василя Сухомлинського і розбудова національної освіти», де Надія Семенівна представила виступ на тему «Народознавчий зміст педагогіки Василя Сухомлинського і проблеми національної освіти». У 1998 році отримала сертифікат за участь у міжнародній конференції «Нові методи навчання англійської», виданий Корпусом миру. І в 1999 році за проведений зразковий урок з англійської мови отримала посвідчення, видане відділом освіти Добровеличківської райдержадміністрації. Здавна відомо, що лише майстер може підготувати майстра, дослідник – дослідника, творчий педагог – виховати обдаровану дитину. За десятки років Надія Семенівна навчила багатьох своїх молодих колег працювати з натхненням. Як кожен садівник мріяла свій сад у всій красі. Тож нині вона бачить результати своєї праці, адже сьогодні на заслуженому відпочинку. Не пориває зв'язки з колективом другої школи, зі своїми учнями, їх батьками. Доброго дня, Надія Семенівна.
Доброго дня, мої рідненькі, доброго дня.
Мені б хотілося поставити вам декілька питань, які стосуються вашого життя, педагогічної вашої діяльності. Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили обрати саме професію вчителя і вчителя англійської мови?
Так, відповідаю на перше питання. Чому вибрала професію вчителя? Так у нас, мабуть, в родині було. В родині, це родинне, спадок такий родинний. Батько був вчителем хімії і біології, мама 6 років працювала вихователькою в дитячому садочку, старша сестра вчителем математики. І я вже теж стала вчителькою ще в дитинстві, мені так подобалося своїми однокласниками залишати їх після уроків, чомусь вчити, допомагати вирішувати задачі, писати твори. Це було прямо моє хобі <laughs> якесь. А потім англійську мову вивчали вже з 5 класу. Не було із молодших класах предмету такого, як англійська мова. І от вперше я почула англійську мову, свою другу рідну мову. І від вчительки ще багато залежить. Танцюра Марія Юрівна була вчителька, дуже у нас така вимоглива, принципіальна, але дуже ерудована. І мова її така була прекрасна, така плавна, така тиха, така врівноважена. І я собі ще так дивилась на неї і говорю: я все рівно буду знати цю англійську мову так, як ви, Марія Юрівна, буду говорити так, як ви, Марія Юрівна. І Так я вирішила в будь-який вуз іти, якби тільки вивчати англійську мову. Ось так я стала вчителькою англійської мови.
А скажіть, а скільки у вас років взагалі педагогічного вашого стажу? Скільки ви пропрацювали вчителем?
37. 37, і так я була змушена залишити роботу у зв'язку з хворобою свого чоловіка. А 37 років я віддала одній єдиній школі. І вчителя англійської мови, посаду вчителя англійської мови я не проміняла ні на яку, яку мені тільки не пропонували. Чомусь я така була закохана в свою професію і знала, що тільки тут я можу знайти себе, тільки тут я можу себе ствердити. Мені щастя таке випало. Алла Олексіївна, дуже велике щастя. Я пропрацювала з вчителями трьох поколінь. Я працювала зі своїми наставниками, старшими вчителями, коли я прибула в цей колектив, як вони мене прийняли, я в них вчилася, дуже багато набралася досвіду. Я працювала зі своїми колегами, ровесниками. І припало мені щастя працювати із своїми учнями, колегами, із своїми учнями. Це рідко кому здається. Моя мама казала, що під лежачий камінь і вода не підтече. І я отак оцій приказці народній мудрості так і слідувала. 37 років пропрацювала. Тепер я підтримую контакт, звичайно, з школою, ви знаєте. Я дуже вас всіх люблю.
Ну, у вас учнів дуже багато, які ось є ваші.
Багато людей, які пов'язали, вибрали собі професії, які пов'язані йшли моїми стопами, які стали вчителями англійської мови, перекладачами теж. І самою першою моя була учениця, яка продовжила мою справу, це Світлана Хрома. Зараз вона знаходиться в містечку селищного типу Олайне, Литва, Прибалтиці. І жаль, що я не знайшла її листа. Колись ми з вами поспілкуємося, я таки знайду ці перші листи. Ну, зараз ми можемо спілкуватися і по скайпу, зараз більш такі комп'ютерні технології, зв'язок, а раніше писали листи.
Можливості, да.
І вона дуже признавалася мені, що я багато чого, Надія Семенівна, взяла у вас. І це, я читаючи цей лист, просто в мене виступали сльози. А потім пішли Люба Риженко, яка закінчила в Дніпропетровську теж ін'яз, але вона не пішла працювати педагогом, а пішла працювати перекладачем на заводі. А зараз вона в Сполучених Штатах Америки, з донькою виїхали і там знаходиться.
Потім у нас Таня Осіпенко, яка зараз, ну, вона часто приїжджала, а зараз я не знаю, де вона знаходиться, чи в Кривому Розі, Таня Осіпенко. Потім Віта Левицька, вона ж Бойченко, колишній директор нашої школи, це теж моя учениця. Зараз працюють в нашій школі два вчителі англійської мови. Це Іра Чабанова, вона ж Коваленко, да? І Таня Мірошніченко, вона ж Голубєва. Це, ну, прямо гордість, як заходиш у свою школу, і тут же як твої діти. Твоє це все, твої ріднесенькі, які продовжили твою справу. Дуже хороша в мене зміна, дуже хороша надія. Олег Цинацевич, ну, я його навчала тільки в молодших класах, тоді як я вже пішла, змушена залишити роботу, була по поважній причині. То теж став вчителем англійської мови.
Послідовників багато, є ким гордитись, да?
Послідовників багато, дуже багато послідовників. Я дуже рада, дуже рада. Це моя гордість і це моя надія. Так як і кожен вчитель, він гордиться своїми дітьми, а особливо ті, що послідували по кроках.
А скажіть, будь ласка, ви от приймали участь у районному конкурсі «Вчитель року», а потім стали лауреатом обласного конкурсу «Вчитель року» 92-го року. Скажіть, які такі найяскравіші спогади у вас залишились про цей конкурс? Я знаю, що ви дуже така винахідлива і це вас завжди виручає, то що таке цікаве вам запам'яталося?
Це було поетапне, як поетапне, як би вам сказати, поетапне випробування моїх і до того ще сил, <laughs> прикладених до... Ішли, звичайно, дуже тяжким шляхом. Раніше дуже були великі вимоги щодо конкурсу. Конкурс складався із, вважайте, що з 4 етапів. І це було дуже складно. Перш за все, ми повинні вчителі, які здобули перемогу на районному конкурсі і попали на обласний конкурс, то вони повинні були написати творчу роботу, свого досвіду, творчу роботу не менше, як на 40 листів. Слідуючий етап – це урок з незнайомими абсолютно, в незнайомій школі і з незнайомими для тебе учнями. Це була така проблема, я не спала ніч, я готувалася до цього. У мене урок був підготовлений. Ми знали, що ми будемо давати уроки, але вперше в моєму житті це був урок, ну, з незнайомими дітьми, ну, можете собі представити, якщо я заходжу до себе в клас, я знаю, хто чим дихає, на якому рівні йде, як сьогодні справи, по очах бачу, чи виконав, чи не виконав. <laughs> Так, а це зовсім тобі привели дітей, які не знають ні тебе, ні ти, ні. І, звичайно, тут включилося те, що я була в школі, в усіх гуртках, із сцени я не злазила, була активістка, комсомолка, І всіх драматичному, в хорі, і стінгазету ми випускали завжди це втрьох у школі. Все, все, все. І от мені прийшла ідея економія часу. Економія часу — це дуже, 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 як учитель має зекономити час, значить, він більше може дати знань учням. За урок я сам таки не хвилювалася за час, чи можна використати це продуктивно весь цей час. І от я придумала їм, так, скільки ж учнів, скільки то сказали. А скільки хлопчиків, скільки дівчаток, я ж не знаю скільки. Я придумала, перегнула лист надвоє, там були фломайстри, гарненько оформила. Не знаю, скільки хлопчиків, скільки дівчаток. Тут англійські імена з одної сторони хлопчачі, то дівчачі. Все, виставила їм на парти, вони ще не зайшли, все це підготувала. Так я в журнал майже не заглядала, в мене не була ця економія часу. Що всі це поражалися, що <laughs> як це вийшло із цієї ситуації. А потім сам, ви знаєте, сам оптиміст такий і все. Якась у мене є, ну, така інтуїція, є таке, що я завжди вчилася в дітей. Вони завжди мене тримали, діти мене тримали. Я завжди хвилювалася. Були такі уроки, що відкриті, що в мене тряслися ноги, поки я не відкрию двері і не зайду і гляну, що передо мною діти. Все. Все тоді відпадало, хай там сидить 12, 20, 12, 20 чоловік, все. Передо мною були діти, їхні очі, вони на мене надіялися, і я надіялася на них.
Цікаві спогади, дуже цікаво, слухати можна безкінечно.
Да. <laughs> І така була в нас тема, це на відкритому уроці, саме така молодіжна музика в нашому житті. Так там, де ж і фрістайл, все було, все ж їх захоплювало, все, да.
Було про що поговорити, так?
Угу.
Добре.
Добре пройшов урок, теж пройшов на відмінно, і я попала в фінал. Да. Четверо нас вийшло із 80. Да.
Скажіть ще, будь ласка, от я знаю, що ви одна із перших спробували запровадити навчання для дітей шестирічного віку, да? Раніше ж тільки старших класів в основному вивчали англійську.
Да, з п'ятого класу.
Як вам вдалося от методично, правильно організувати навчання ще з маленькими дітками? Які у вас, можливо, були труднощі?
Ну, щоб такі труднощі, ні, перш за все, тоді ж не було ніяких ні підручників, нічого. Село, у нас, вважайте, що село. Я сама собі сіла і написала малесенький підручник. Це об'єм, вичитала, що десь ці ж шестилеточки, да, вони повинні мати запас словниковий 120 лексичних одиниць. Я собі склала все необхідне, все розписала. А потім, що?
Як? Що кожен вчитель, я вважаю, що він повинен бути, я такого кредо дотримуюся в житті, що вчать у того вчителя, якого люблять. І вчать те, що цікаво. І вчать те, що може кожен. А ще я знаю таке, що от різний вік, різні психологічні особливості. І вчитель повинен бути на одній хвилі з дітьми, на одній хвилі, але бути високо на її гребні. Хай буде яка ця хвилька маленька, але він повинен бути там, на гребінці. Хай ця хвиля буде велика, бурхлива, але він повинен бути на самому гребінці цієї хвилі. Інакше нічого в тебе не одержиться. Глибоке знання психологічних особливостей малесеньких дітей. Це ясно, що треба добре знати. Там все, що гра, немає стійкої уваги абсолютно. Там невимушена увага. Хочу — слухаю тебе, хочу — не слухаю тебе. Да.
А як ви їх зацікавлювали?
Да. А так зацікавила. Кожен урок в мене був, це урок був сценарій. Це якесь було дійство, це якесь було актьорство. У нас були маски, у нас були ляльки театральні. Вони в мене й досі зберігаються, частину віддала Людмилі Миколаївні. Бо так тільки в цій комірці в мене зберігаються і іграшки, все. У нас були маски, у нас були костюми. Все було так, як воно є в житті. От, наприклад, день народження Полі. Ми вивчали пісеньки, ми вивчали річівочки. І якщо я спочатку згодилася це все робити безкоштовно, але ж побачила Жанна Григорівна, що до нас так же ж почали батьки вести дітей, все на цей тест, був організований, звичайно, тест. Дітки відбиралися перший раз, дітки відбиралися по тестам, от, шестиліточки. І ці уроки сценарії, вони їх так захоплювали, вони грали кожен свою роль. Там була Полі, ті приносили подарунки, ті гралися, ті співали, концерт Полі давали на день народження. То коли приїхала вже комісія з інституту удосконалення, перевірка скільки, то мої діточки шестирічні засвоїли 240 одиниць лексичних. Вони висчитали 240 лексичних одиниць. Але в нас було там і веселе подвір'я, і зоопарк, і спортивне свято на стадіоні, і, звичайно, уроки на природі. Це вже я із досвіду Василя Олександровича Сухомлинського взяла уроки на природі. Дуже діткам подобалися уроки на природі. Дуже. А в нас, ви знаєте, гай, ставок, там така тиша, було куди повести, затишок, все-все-все.
Було куди повести їх, да?
Ми навіть всі до травиночки, як дерева називаються, всі листочки рахували, кольори, які восени усі. Дуже гарно дітям вдалося, і от я дуже, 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 дуже задоволена тим випуском, і мені, на щастя, довелося так, що я випустила це, взяла їх в 6 років і в 11 класі випустила. То ми йшли вже в 11 класі, ми вже йшли по двох підручниках. А, звісно, ця хвиля, вона міняється. Закінчуються іграшки, знімаються маски, і ти входиш в серйозні, нестандартні уроки вже. 9, 11, 10 клас. Там уже серйозні проблеми. Навіть ми давали такі конференції, уроки, нестандартні уроки, уроки шоу, уроки диспути про видатних англійських письменників. І ми навіть парти в класі розставляли не так, як є в три ряди. Ми розставляли або їх колом, або квадратом, або буквою Г. У нас був завжди радник, у нас завжди були ось, навіть на виховній годині, це вперше, якщо в історії школи, я провела виховну годину, а ну не виховна година, а такий захід, який називався «Педагогічний ринг», де стали на одні ваги вчителі і діти. Вирішували одні проблеми діти і вчителі. Писали вірші діти і вчителі. Писали шаржі на вчителів, писали на дітей на уроках. Це було так цікаво, дискусія за шкільну форму. Все це вийшли, що вчителі задоволені, що діти. Там треба своя хвиля.
Дякую. І скажіть наостанок, от я знаю, ви людина дуже така творча, і вас всі знають як творчу людину, і знаю, що ви пишете власні вірші. То хотілося б почути, дуже цікаво, щоб ви нам зачитали хоч один із них.
Да, дітей вчила писати вірші, і сама вчилася, і так це в мене було ще. Мамина калина. Росте калина в мами на могилі, схиляє віти в смутку та журбі, а восени горять багряним цвітом червоні китяги та листя на гіллі. Посаджена вона по заповіту, про це просила мама за життя. З калиною я часто розмовляю, а чую мамин голос з небуття. Будь сильна, доню, не схиляйся від горя, біль втрати теж свій час перенесла. Знай, в кожній ягідці і листочку я з тобою. Будь сильна, доню, так, як я колись була.
Дуже гарні такі слова, чуттєві такі.
Так, а тепер за нашу Добровеличківку.
Ага, треба було мені закладочку зробити, да? Моє село дитинства мого, <clears throat> моє село дитинства мого пристань, де кожна вуличка і кожне деревце мені знайомі, де життя джерельце, де килим споришу, люблю тебе за це. На диво носиш назву величаву, що поєднала в собі велич і добро, шепочуть тихо верби біля ставу про те, що сотні літ колись було. Про те, як скіфи степом кочували, дбайливі землероби й скотарі, і як татари й турки плюндрували й палили хлібні ниви у вогні. І про козацьку славу та звитягу розкажуть три верби над джерелом, що до цих пір струмує з-під каміння на височеннім схилі за селом. Легенди вам повідають століття про поселенця майстра коваля, що поселився біля річки Добра, де трав розмай і пісня солов'я. Іду з гори до ставу і милуюсь хатами, що біліють у садках, і чорнобривцями, що цвітнуть пишним цвітом під вікнами садиб у квітниках. Люблю усе в тобі, моє село, усе, у чим роками проростала, каштанову алею, гай, ставок і стежку, що до школи протоптала.
Дякую вам. Здавна відомо, що лише майстер може підготувати майстра, дослідник – дослідника, творчий педагог – виховати обдаровану дитину. За десятки років Надія Семенівна навчила багатьох своїх молодих колег працювати з натхненням. Як кожен садівник, мріяла свій сад у всій красі. Тож нині вона бачить результати своєї праці, адже сьогодні вже на заслуженому відпочинку. Не пориває зв'язки з колективом другої школи, зі своїми учнями, їх батьками. До сьогодні чути в школі відлуння про її талант, педагогічний хист, інтелігентність і доброту. У шкільному музеї зберігаються здобутки вчителя як зразок для педагогічних працівників та учнів школи.